Вітаю вас на онлайн-уроці з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання тексту до зображення. Для вставлення тексту в Draw потрібно перше – вибрати кнопку «Текстове поле» на панелі інструментів «Стандарт». Друге – вибрати місце на сторінці та намалювати прямокутник для текстового поля. Третє – увести, відредагувати та відформатувати текст. Для форматування тексту використовуються списки та вкладки властивості на бічній панелі векторного редактора. Є для символів, тобто щоб ми могли вибрати шрифт, розмір, жирність, наклон, підкреслення та виділення. Також є ще можливість робити за допомогою панелі абзаців вирівнювання по той або іншій стороні, вирівнювання по серединці або ж по різним частинкам нашого поля. Особливістю роботи з текстом у Draw є можливість перетворювати його на векторні об'єкти, які можна буде редагувати так, як і інші графічні об'єкти. З використанням команди списку, яких відкривається після виконання послідовності дій, тобто видозмінити і перетворити в. Так само ми зможемо це зробити за допомогою виклику нашого контекстного меню правою кнопкою мишки. Текст можна перетворити на криву. Текст перетворюється у фігури, у яких усі символи згруповані. Після розгрупування кожна літера буде змінена за допомогою нашої кривої Без'є. Багатокутники. Текст перетворюється на фігури, у яких усі символи згруповані. Після розгрупування кожна літера стає фігурою, побудованою в відрізках, так як побудована і багатокутник. Контур для тексту діє аналогічно до перетворення на криву. Тривимірний об'єкт. Текст має об'єм, тобто ми можемо зробити його в 3D-графіці. Растрове зображення. Текст як фрагмент растрового зображення. Метафайл. Текстове поле разом з текстом перетворюється на фігуру, у якій неможливо редагувати текст, можна тільки редагувати саму фігуру. Давайте зараз спробуємо додати наш текст та його видозмінити нашому LibreOffice Draw. Я відкрив наш проект, в якому ми працювали на попередньому уроці, тобто там, де ми робили саме наше яблуко. І тепер давайте на базі цього проєктика створимо ще й підпис. Для того, щоб його створити, нам потрібно або в верхній панелі інструментів обрати саме позначку з додаванням тексту. Якщо у вас її немає так само, як і в мене, то не хвилюйтеся. В верхній панельці меню обираємо «Вставка». Відкрившимся меню, обираємо саме текстове поле. Після того, як ми його обрали, переглядаємо на те, що в нас курсор змінився. Тепер у нас він як хрестик. І тепер ми можемо зробити саме текстове поле. Для цього ми на нашому робочому місці, на вільному, затискаємо ліву кнопку мишки та розтягуємо наш прямокутничок. Це і буде наше поле, де ми зможемо прописувати наш текст. Якщо ви розтягнули його, як я, відпускаємо, І у нас з'являється саме позначка про те, що ми можемо прописувати тут текст. Також у нас бічна панель властивостей змінилась на символи та абзац. Давайте з вами зараз напишемо тут яблуко. Яблуко. Є. Ми підписали його. Тепер у нас є текст з яблуком, ми можемо його переміщувати, змінювати і так далі. Якщо ми хочемо збільшити розмір, то ми його виділяємо і на бічній панелі обираємо не 8 пікселів, а трішки більше. Ну, наприклад, 24, або ж давайте навіть 42. Ось так. Також можна змінити саме шрифт, як буде відображатися наш текст. Можемо додати жирність або ж наклон. Також можна вирівняти посередині, по правій стороні, по лівій, або ж розтягнути по ширині всього нашого поля. Також, якщо у вас тут буде не один абзац, як у мене, а декілька, то можна буде зробити певні відступи між абзацами, між рядочками, між літерами і так далі. Але це вже буде трішечки пізніше. Зараз ми розберемося, що саме ми можемо зробити з нашим текстом. Я його вирівнюю посерединці, ось так от. Давайте ще трішки збільшимо на 80, ось так от добре. Ми можемо йому замінити колір. Для цього так само в властивостях от у нас є літера А, і під нею буде червоний колір. Натискаємо на стрілочку вниз і відкривається меню саме з кольорами, які нам потрібні. Ми обираємо десь ось такий, от, наприклад. Що далі ми можемо зробити? Ми можемо тепер його змінити в криві, тобто перетворити наш об'єкт в криві. Для цього ми натискаємо саме спочатку на текст, а потім натискаємо нашою мишкою на той прямокутник синенький, який ми робили. Натиснули і бачимо, що в нас з'являються знову таки наші позначки для того, щоб змінити наш об'єкт. Так само на цьому ж прямокутнику натискаємо праву кнопку мишки і натискаємо на перетворити на криву. Все, об'єктик ми перетворили, бачимо, що у нас є деякі зміни. Ми тепер можемо два рази, натиснувши на наш об'єкт, змінювати їх положення, змінювати їх розмір і так далі, так як нам потрібно. Тобто у нас відбуваються зміни саме з нашим текстом. Тепер він у нас буде не суцільний, а по окремим частинкам, по окремим літерам. Якщо ми хочемо зробити все разом, то виділяємо їх лівою кнопкою мишки повністю всі, натискаємо правою кнопкою мишки і, звичайно ж таки, тут у нас буде перетворити і змінюємо на багатокутник. І так само ми зможемо зробити той же об'єкт, або ж ми можемо зробити саме згрупувати цей об'єкт, і він буде знову таки суцільним.
Що ж ми ще можемо зробити з нашим текстом? Ми з нашим текстом можемо зробити, наприклад, от що. Ми можемо зробити його, точніше, перетворити його в 3D-об'єкт. Для цього правою кнопкою мишки натискаємо "Перетворити", і у нас тут є на багатокутник, контур, на тривимірний об'єкт, на тіло обертання. Ну, от нас цікавить саме тривимірний об'єкт. Обираємо, і в наш об'єктик становиться ось таким. Тобто яблуко тепер у нас підписане як 3D-об'єктик. Можемо тепер змінити колір на будь-який інший. Якщо ж хочете змінити літери окремо одним кольором одна, інша іншим, то ми обираємо саме ту літеру, яка нам потрібна, два рази на неї натиснувши, і обираємо саме, який колір ми хочемо задати тому або іншому об'єктику. Давайте зараз по-іншому зробимо ось так от, для того, щоб вони у нас відрізнялися. Так от і ось так. Є. Текст у нас змінився. Що ми ще можемо з ним зробити? Ми можемо зробити ось що. Два рази натиснувши на позначку, зараз давайте ще раз зроблю. От я виділю весь текст. Два рази натискаю на будь-яку із ось цих позначок, і в нас з'являється зміна саме нашого курсора. Ще раз, оп. Так само ми тепер можемо змінювати положення нашого ось цього об'єктику, який у нас є. Тобто змінювати його нахил і вирівнювання робити. І за допомогою цього ми зможемо з вами додавати різні можливості до нашого тексту. Також ми можемо скористатися новим форматом додавання нашого тексту. Для цього ми робимо знову таки вставка і обираємо тут текстові ефекти. І у нас відкривається нове віконечко, в якому ми можемо обрати, як саме ми хочемо додати наш текст до нашого проєктику. Тут різна кількість є текстів, наборів. Ось є таке по колу. Далі можемо ще, давайте два таких додамо. Текстовий ефект. Ось такий от є. І ще раз вставка, текстовий ефект. І ось такий. Тобто є різні варіанти, як саме ми можемо замінити або ж додати наш текст до нашого проєкту. Потім ми просто два рази натискаємо, у нас відкривається поверх цього меню меню з текстом, де ми можемо прописати, наприклад, тест. Натиснувши Escape, ми закриваємо поле редактора, і у нас відкривається саме той текст, який ми прописали там. Давайте зараз зробимо це з текстом по колу. Натискаємо два рази, відкривається отаке от меню, де ми бачимо весь текст, і напишемо "постав лайк", наприклад, та підпишись.
та підпишись. Натискаю на будь-яке вільне місце, і в нас тепер написано. Так, постав лайк та підпишись. Тільки от чомусь у нас де постав та лайк. Ні, точніше, де у нас постав та підпишись, у нас воно суцільне йде. Ну, я думаю, це можна буде виправити за допомогою ще одного пробілу. І так само можемо зробити з цим текстом. Так. Зроби сам написав. І на вільному місці ставимо нашу позначку, і тепер у нас є ось такий текст. Тобто сьогодні ми з вами навчилися робити та додавати текст, та його видозмінювати в офісному редакторі LibreOffice Draw. Дайте відповіді на запитання. Як уставити до малюнку у векторному редакторі Draw фрагменти тексту? Як установити значення їх властивостей тексту? Чим відрізняється робота з фрагментами тексту у векторному редакторі Draw від роботи з ними в редакторі презентації? Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал та написати коментар. До зустрічі в наступному уроці!